Ну що, друзі, я в чергове хуїв і зараз ви трошки вхуїєте. Ну, хто з України буде дивитися це зранку, тому що зараз глупа ніч в Україні. Всі ви знаєте, що наш ясне сонечко Володимир Олександрович полетів в ПАР. Ну, ЮАР. Може, так хтось знає. Південно-Африканська Республіка. Зі всіх республік Африки це єдина республіка, яка вилизує дупу Путіну. І президент саме лояльний до Путіна. І що цікаво, що казали ж, не лети туди. Попереджали його різні консультанти, але що, наша бубочка когось слухає? Ні, він самий розумний, полетів. І не то, що сам полетів, а взяв з собою першу свою ляді скумбрію за вісім гривень. І там ще полетів цілий каган, кагал разом з ним. На прес-конференції той президент, блядь, хуй знає, як його звати, мені похуй. Коротше, це Оман два, блядь. На прес-конференції той йому прямо в очі каже на камери, що вам потрібно поступитися Путіну і здати ті території, щоб не, не загострювати і не, не втрачати більше території, не вбивати громадян по обидві сторони конфлікту, як той сказав президент Північної цієї республіки.
The lady from N P R asked whether we agree that Ukraine may have to cede territory.
Журналистка из эн пи ар спросила, согласны ли мы с тем, что Украине, возможно, придется уступить территорию.
That I see as something that amounts to a precondition.
Я рассматриваю это как предварительное условие.
And I think what we should focus on is that there is a willingness and a commitment from Ukraine.
И я думаю, что нам следует сосредоточиться на том, что Украина готова и привержена безоговорочному прекращению огня.
І що? Після цієї прес-конференції, яка дуже коротенька була, тому що Зеленський знав, що був напад на Київ, дуже багато руйнувань, багато жертв. І він відмінив всі свої подальші там візити, які були заплановані, і залишив тільки офіційну зустріч з цим президентом Південно-Африканської Республіки. Той йому сказав, що вам потрібно поступитися територіями. Наш, як завжди, от этот, гривою покивав, посміявся на камери, ручки потискав, сука, чуть не обнімався, да? І все, і полетів. Я цього не знав. Як виявляється, Дональд Трамп, який не любить нашого Зеленського, блядь. От він просто не любить, тому що Зеленський, виходить, розісрав між, між собою дві партії в С Ш А. Він умудрився підісрати і тим, підісрати і тим. І демократам, блядь, і республіканцям, підісрав всім. Він пересварив між собою е, обидві партії в С Ш А. Підісрав самому Трампу. І Трампа на його от органічно не, не переносить нашого бубочку, блядь. Як виявляється, Трамп тільки став президентом, він зразу наклав санкції на ПАР. А чому? Тому що в Південно-Африканській Республіці відбувся геноцид білих фермерів, коли їх позбавили, позбавили майна. Коротше, повністю, як то кажуть, зробили расову дискримінацію. Коротше, зробили геноцид білого населення в Південно-Африканській Республіці. І Зеленський туди полетів.
Трамп повністю наклав санкції. Абсолютно все. Все позбавив. Хоча це була, е, був союзник США. І ні, і Зеленському саме туди треба було полетіти. Питання, а в що виліється далі ця, ця поїздка його? До речі, а ви знаєте, що ця омбудсмен в США Оксана Маркарова в Флориді купила маєток за два з половиною мільйона доларів. І вона крутиться ж, вона ж крутиться там біля Білого дому, вона крутиться, вона знає настрої, що там відбувається. Чому вона не сказала Зеленському, що там, як виявляється, люди вже доказують, що там йшли розмови, що він, що Зеленський робить помилку, коли летить в Африку, летить саме в Південно-Африканську Республіку. Вона це знала. Чому вона йому не повідомила? Чому не говорила? Вона ж є зв'язок між українським президентом, сука, і, і, і американським штатовськими політиками. Ні, вона цього не зробила. Як виявляється, вже конгресмени вже не раз просили Зеленського звільнити Маркарову, тому що вона помічена в корупції. Вона постійно помічена в корупційних схемах. А мені тут пишуть, що Зеленський самий лучший президент. До речі, серпень-вересень закінчується допомога, яку нам США надає ще за договором з Байденом. Після цього все, пізда. Європа не потягне так, як тягне США. Сука, зибіли, блядь.